Привіт усім! Сьогодні готуємо справжню ароматну східну страву басму. Це надзвичайно соковите м'ясо з овочами, тушковане у власному соку без краплі води. Простий рецепт, доступні інгредієнти і неймовірний смак, який перенесе вас у серце Узбекистану. Страва виходить красивою, ситною і дуже корисною. Усе як ми любимо. Ну що, починаємо?
Значить, ця страва готується дуже просто, дуже легко. Викладаємо все в холодний казан слоями. Спочатку йде в нас курочка. Дивіться, нічого там нема, курочка у нас домашня. Ви можете готувати не в казані, ви можете в кастрюлі з товстим дном, на газовій плиті, звичайно, нічого складного. Я просто люблю в казані, тому готую в казані. І так, пішла у нас курочка. Попередньо я її смастила аджикою. Годину вона в мене маринувалась. Далі, дивіться, іде цибулька. Цибульку ми присалюємо трішечки і даємо коріандр і зіру. Як це пахне. Ой-ой-ой. Так, далі знову йде курочка. Басма з узбецького перекладається як м'ясо під овочами. Це буде просто здорова їжа. Дивіться, знову пішла цибулька. Так, швидко, хаотично накидаємо. Так. Після цибульки йде морковка. Дивіться, ось, я все при вас роблю. Як це швидко, швидко робиться. Далі йде в нас картопелька, отак. Просто отак. Гляньте, 3 секунди. Головне все приготувати. Далі підсалюємо знову. Підсалюємо, даємо зіру, коріандр. Так. Далі пішов у нас перчик, у мене, дивіться, жовтенький. Ой, яка красота. Красненький. Дивіться, далі наступним слоєм повинна йти репа. У мене немає, я не додаю. У вас є, добавте. Так, тепер дивіться, далі наступним слоєм йдуть у нас помідори. Ось так. На 4 частинки, ось так помідори. Все готовлю при вас, дивіться, як це легко і просто. Ось так, помідори. Нема у вас свіжих, у мене свіжі приморожені. Я заморажувала. Вкуса не теряють, наоборот. Прекрасно, гляньте, нічого не робимо з ними. Отак, раз, викладуємо. Це дуже швидко. Тут саме головне підтримувати вогнище, щоб вогонь був у нас помірний. Так, чеснок. Чеснок. Ось ще в мене отакий класнячий чеснок є. Гляньте. Чеснок.
Прямо отак нарізаємо. Молоденький, класний. У вас є головка часника, киньте головку часнику навпіл розрізану. Я ось такі кидаю, молодий в мене зелений. Зараз весна, хочеться свіжих вітамінів, тому я користуюсь свіжим зеленню, свіжою. Гляньте, клас. Быстренько нарізали. Так, оп, дали чесночку. Дали чесночку. Гляньте, як уже красиво це все йде. Так, сьогодні в саду в себе знайшла отакий один грибочок. Ну що, добавлю. Я думаю, страви не із погані. Ось так, крупна теж. Ну, в цю страву гриби не йдуть. Це так, я знайшла, вирішила його сюди додати. Тепер дивіться, ось такий капустинка в мене молода. Верхні листочки. Тут можна стару, молоду, яка є. У мене старої нема, тому я беру молоду. Стара навіть даже краще. Так, ось такі вілки капусти. Гляньте, як це швидко. А цю нарізаємо так, на довільні. Ось так. Дивіться, отак. Раз, два, три. Так, що тепер ми робимо? Тепер ми додаємо два гірких перчика. Так, і нарізаємо петрушечки. Тоже хаотично, крупно. Ось отак, швиденько. Гляньте, скільки в нас часу пішло. Та хвилин 5, мабуть. Так, присипаємо все це петрушкою. Так, дамо ще солі, ще солі, ще коріандр і зіру. Ось так, боже, як це. Так, ніякої жидкості ми не даємо. На маленькому вогні готується 1,5 час 40 хватить, досить. І тепер дивіться, що робимо. Оціми листочками ось так накриваємо. У вас більше листочків буде, накривайте більше, щоб усе укрило. Ну, у мене скільки є, у мене отака капусточка, буде все одно смачно. Гляньте, тут не може бути не смачно. Так, все. Тепер накриваємо маленький вогонь і, ну, через хвилин 40 подивимося, що тут буде. Скільки тут буде жидкості і всього. Спочатку, коли ми поставили наш казан, поки він не закипів, вогонь хай буде нормальний, дебелий. А потім, коли все це закипить, треба уменьшати. Це я роблю на готову страву. Ми будемо посипати ось так от, отакими кольцями цибульки з петрушечкою. Цибульку ми зараз ось такими кольцями порізали, трішечки присалюємо і притрушуємо її петрушечкою і часничком зеленим. Це буде просто смакова бомба. Плюс, ви ж уявляєте, воно готується в такому казані, як духовка. Все, сюди.
І зелений чесничок ось так. Дрібнесенько наріжу. Все, ось цим ми будемо з вами посипати вже готову страву. Ось отак вона повинна виглядати. Гляньте, вже можна їсти. Яка смакота. Все. Подивіться, шановні, пройшло півгодини. Дивіться, скільки в нас юшки. Ми ж не додавали з вами нічого, ніякої жидкості. Гляньте. Ой, гляньте, вам видно? Це просто смакота. Боже, прелість. Знову накриваємо. І ще десь годину буде томитися у нас під кришкою. Так, ну ось і минуло час 40, година 40. Подивіться, наша картопелька. Все приготувалось, овочі ніжні. Зараз будемо насипати і пробувати. Вірніше, не пробувати, а їсти. Бо вже їсти хочеться не... Тут саме важне, щоб у вас воно не підгоріло. А щоб не підгоріло, треба слідкувати за вогнем і за юшкою. Гляньте, боже, яка смакотінь. Гляньте. Таріль взяла малу. Гляньте. Так. Ну, ще картошечки сейчас. Капусточки обожнюю. І перчика. О, морковочка. Ось так. Ось так. Гляньте. Так, ось. З одної сторони м'ясо. Так, і морковочку зараз. Так. Гляньте. Отак, овочі. Я обожнюю овочі, це все для мене. Так, а тепер дивіться, що ми робимо. Тепер ми беремо і присипаємо отак наші цибульки з петрушечки. Ну, подивіться, хіба це не класно? Подивіться, як це класно виглядає.
Ну, ось така вийшла у нас басма. Неймовірно смачна, ароматна, ніжна, просто тане в роті. Дякую, що були зі мною. Нехай у вашому домі завжди буде смачно, затишно й тепло. Якщо сподобалося, тисніть лайк, підписуйтесь і готуйте з любов'ю. До нових смачних зустрічей!